Скрізь плач, і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі, над давнім лихом України Жалкуєм, тужим в кожен час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас, ці сльози розстроюдять рани. Загоїтись їм не дадуть, Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремнії скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.